Вітаю, любі діти! У нас сьогодні художня праця. І ми будемо творити з вами, робити ось таку гарну, чудову картину такої дівчинки. Це дівчина осінь. Бачите? Ось кісточка її ми будемо викладати із різнокольорових листочків з дерева. А перед цим потрібно намалювати обличчя. Перед цим намалюєте обличчя олівцем, а потім зробимо ось таку зачіску. Дівчина осінь. Ось така робота. Ну що ж, вам сподобалося? Тоді будемо приступати до виконання роботи. А перед тим, як приступити до виконання такої гарної роботи дівчинки осені, ми з вами маємо розім'яти пальчики, тобто виконати пальчикову гімнастику. Ну що ж, приготуйтеся, почали! Ми сьогодні будемо з вами виконувати пальчикову гімнастику «Осінній букет». Приготували свої ручки, вправу почали. 1, 2, 3, 4, 5. Будемо листя ми збирати. Листя берези, листя верби, листя клена, листя каштана. Ось такий гарний букет ми зберемо і друзям своїм піднесем. Молодці! Дякую! А ось наші гарні пальчики готові для подальшої роботи. Молодці! Дякую! Обличчя дівчинки зарані намальоване і листочки з дерев різного кольору. Тут у нас є і листочки верби, і листочки берези жовті, і ще куща червоні. Чим яскравіші листочки, тим краще у нас вийде зачіска. І матеріал як для аплікації, як завжди, ви знаєте, клейстер, серветки, пензлик, підставки. Ну що ж, приступаємо до роботи. Беремо листочок, повертаємо його, і з білого боку наносимо клей. Зверніть увагу, клей наносимо на кінчик листочка. Ось прикладаємо і притискаємо серветочкою. От і все. І так далі приклеюємо решта всіх листочків. Розкладаємо, як вам подобається, як ви хочете бачити зачіску своєї дівчинки.
Молодці, діти, ось така у нас вийшла робота. Дякуємо за співпрацю. До побачення!